Всім привіт! Розпочинаю новий влог із машини. Сьогодні нас чекає невеличка подорож. У дідуся мого чоловіка сьогодні день народження, і йому 94 роки. І ми вирішили поїхати всією родиною його поздоровити, тим паче, що він ще не бачив свого правнука. Тож такий буде класний подарунок, я вважаю, для нього. Зараз ми зупинилися біля магазину, щоб купити солодощів. І далі будемо вже вирушати.
Дедушка в корзині.
Далі.
Так він не спав. Моя ляпочка. Ні, ти не спав, так.
Приїхали ми вже на місце, а наш іменинник десь тут у березі. Зараз будемо робити йому сюрприз. Так а він тут!
Здесь слив можно нарвать будет.
<laughs> Та тут дедушка!
Так что ж такое маленький? Ну що ж такое? <laughs> Ні, який треба вгору глянути.
Да, с днем рождения, деда.
Складно уявити, але діду 94, бабусі 91 буде, а у них досі є ось коза. А ще у них ось є кури. Таке немаленьке господарство, як на такий вік. А ще, до речі, вони садять город трохи. А тут ось на городі ще кабачата залишились. Отак от. Така тут краса.
А ще у діда є голубятня. Він всю своє життя захоплюється голубами. Ось така цікава у нас тут історія у нього. Звичайні на перший погляд моменти, але такі цінні для нас. Бо чітко усвідомлюєш, що щастя, радість іноді так легко подарувати, і що їх отримуєш не від матеріальних речей, а тому, що хтось все ще є поряд, що є ось такий зв'язок поколінь. А ще для мене дуже цінно те, що у нас є таке місце, де виросло не одне покоління мого чоловіка, де він проводив час у дитинстві, місце, де кожен куточок, кожне дерево може розповісти свою історію, місце сили, куди ми завжди можемо приїхати.